Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що усі чоловіки віком від двадцяти п'яти до сорока, до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, мають з'явитися до призовних пунктів Зе Се У. У випадку, якщо таке рішення проігнорують, до них будуть застосовані санкції. Коротко і ясно. І так, давайте подивимося, що тут правда, чи це просто так. Наскільки це серйозна заява. Ну, відверто вам скажу, тут іде якась гра. Ну, отак можна сказати. Тут іде якась гра, дійсно, в них зараз... Ось ця карта вже говорить, що це не буде застосовуватись, що це тільки, ну, будемо так казати, маніпулятивний вкид для якихось своїх цілей. У них дійсно катастрофічна нестача. <coughs> Вибачайте. <coughs> Це просто, розумієте, а, да, у них нестача. Нестача людей і, ну, да, ідея. І так, чи будуть застосовані санкції до цих людей, які не з'являться? <clears throat> От якраз ті карти випадали, і тепер вони знову. Дивіться, я не бачу тут ніяких санкцій. Тут немає ні, ні одної, однієї карти, яка показує, що це законність. Тут все якось на грошах. А, розумієте, вони якось, ну, в країні... <coughs> Я вибачаюсь. <coughs> У мене горло болить. Треба було взяти ліки. От. А я їх не взяла перед відео. От так. І так, е- <clears throat> ну що я вам скажу? Я скажу так, що тут вони планують, наскільки я це розумію, пробують розхитати трохи ситуацію. Тут нестача як фінансів, так і ресурсу людського. Дійсно, в них, ну, я би не сказала, що тут є конкретно якісь ем, У фінансах так, але розумієте, коли розподіляються гроші не тим чином, то, звичайно, їх буде десь не хватати. Ось. Але якби правильно розподілилися гроші, все би хватило. Тут дійсно якась у них задумка є. От задумка якась є. Можливо, знаєте, щоб люди або відкупилися, або ще якось. Хитрість якась тут є. Але я не бачу, щоб тут санкції якісь були. Ні, неправда. І так, який результат, е, вірніше, стоп. Що вони хочуть цією заявою досягнути? Щоб люди поверталися назад. Це в першу чергу. Угу. Щоб люди з світу поверталися назад. Їм не вистачає ем, ресурсу. І не тільки ресурсу, от як я і сказала, не вистачає ресурсу, ось, і їм потрібні люди. Ось якось так. Угу. Ну, я не бачу, що це якийсь толк буде. Чи буде якийсь толк, ще, ще задамо таке, чи буде якийсь результат з цього? Ні, не буде. Це тільки, знаєте, так, ще ускладнить, ще більше ускладнить а, ваше життя. Ось як. Ще більше. Вже на голову не налазить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!